А скажіть мені, тільки чесно, е, хто-то що-то поняв? А, значить, ви не всі. Ви. Е, я даже не знаю, хто ви після цього. Бо дивіться, є всі, вообще всі. Всі, да? А є ми з вами. Не всі. Бо якщо б ми були всі, то, ну, ми б всі все поняли.
Всем понятно, кто им кукловодит. Лавров назвал Зеленского жалким человеком. Сначала Зеленский какие-то там э, делал заявления, что он требует, чтобы Путин прибыл лично. Ну, жалкий человек. Всем же понятно, кроме, наверное, его самого и тех, кто им кукловодит. Потом ему старшие товарищи объяснили, что не надо так глупо себя вести и нужны переговоры, заявил глава российской дипломатии.
Та хто вони ці всі? Хто вони? Бо, ну, от мені, наприклад, непонятно, хто кукловодить Зеленським. Хоча можемо зараз вияснити. Е, Колян, а ну признавайся, твоя робота? А чия? Ізольда Філіпповна, ну ви стидились би, ти теж не ви? Ну, так як ти, хто ним тоді кукловодить і що він там такого накукловодив? Одне понятно, тут я сразу соглашусь, що, ну, він дійсно жалкий. Жалкий він, цей глава російської дипломатії, даже мысль свою толком сформулировать не може. То він може, кстати, і глава именно російської дипломатії, що опять знайшов там яких-то старших кукловодів, які самі не знають, що вони хочуть. Вам Путін що, це, ну, які-то помої вонючі, що визивати його на разговор, це яка-то, ну, прям низость яка-то. Да, тим більше він зайнят. Чим е, от цього поки що вияснити нікому так і не удалося.
Прождал четыре часа и улетел домой. Путин не принял президента Бразилии в Москве. Самолет президента Бразилии Луис Инасио Лула да Силва четырнадцатого мая простоял в московском аэропорту четыре часа. Путин, похоже, решил не принимать своего гостя. После долгого ожидания бразильский самолет вылетел из Внуково и покинул Россию.
Що, з'їздив на парад Победы, победитель, да, і що воно тобі дало? <laughs> І ще більше тебе чмирить почали. Ото нехай і другі знають, а цей нехай спасибо скаже своїм кукловодам, які напоумили його цим переляканим очельникам стрілку ще яку-то набить. Причому цьому ж сказав, що ой, мене зараз вдома немає, я в Стамбулі, а в Стамбулі сказав, що у нього там яка-то важна встреча в Москві. Який він все-таки жалкий. Да, уже, ну, сситься людям даже на глаза показаться. Нашов там якого-то чорта, приставив до нього точно такого ж чорта ще в погонах е, для охраны. І відправив, говорить, ну, підіть хоча б узнайте, що вони від нас хочуть. А потом, ні, потом мені про це розказувати не треба, я і так все знаю.
Путин отправил в Стамбул делегацию во главе с Мединским и с участием начальника ГРУ. Чего можно ожидать от переговоров с таким составом участников?
В смысле, чего? А ви ще чего-то от цього спектакля ожидаєте?
Пойміть, якщо б воно хоч би для чого-то робилось, туди б, ну, може, яких-то сравнительно вменяемых особей би послали. А так я даже понимаю, чого він сам туди не поїхав. Ну, може, йому вообще западло з такими отбросами в одній помойці сидіти.
Россияне будут выдвигать несуразные требования и всячески затягивать переговоры, что означает включение Мединского и начальника ГРУ в состав российской делегации. пятнадцатого мая в Стамбуле должны начаться первые за три года прямые переговоры между Россией и Украиной.
Які учора так і не начались, потому от. От, пожалуйста, це ми, ну, з Коляном тут оперативно по округе пробіглись, весь мусор пособирали, і от, пожалуйста, виставляємо со своєї сторони, ну, щоб воно хоч як-то соответствовало цьому високому рангу учасників. На е, результат, воно, повірте, воно вообще ніяк не повлияє. Нате.
Мединский поставил на место Зеленского, возмущенного низким рангом переговорщиков Кремля. Мединский: российская делегация обладает всеми полномочиями для переговоров.
Хороше начало переговорів, ще нічого не началось, а ці вже там на место що-то ставлять, з места на место переставляють. От я е, потому ще раз предлагаю, нате, можете ставити на место, переставлять з места на место, пожалуйста, не тройте ви того Зеленського. Ну він же нічого не рішає. У Зеленського там є кукловоди, яку йому там що-то розрішать, що-то не розрішать. А е, хрен його знає, що у наших тих кукловодів в голові. Може, даже і нічого.
Зачем ему ехать, если меня нет? Трамп о вопросе участия Путина на переговорах в Стамбуле. Президент США Дональд Трамп высказал предположение, почему президент России Владимир Путин отказался ехать на российско-украинские переговоры в Стамбуле. Зачем ему ехать, если я не буду? Я не думал, что Путин приедет, если меня там не будет, приводит цитату Sky News.
Не, я задаюсь точно тими ж вопросами, що і наш кукловод. Так а смысл туда кому-то було з чим-то їхати, э, ну, если два главных решали, вообще не в зуб ногой. Если б туда приїхали ті, кому надо, Трамп бы вот это все за двадцать четыре часа порішав би. Ну, не порішав. Чого? Ну, потому що Путін не приїхав. А Путін чого не приїхав? Потому що там Трампа немає. І отак вони, я зараз думаю, будуть друг от дружки красиво петлять, вполне возможно, годами, ну, делатимуть вид, що вони що-то рішають, а поки не можуть, бо, ну, зайняті вони, як ви не можете понять, зайняті вони, ну, более важними делами якими-то.
Мы получили четыре триллиона долларов, а вы говорите о какой-то делегации. Трамп заявил, что только его встреча с Путиным остановит войну, но решил не ехать. Трамп заявил, что он ничего не знает о составе российской делегации и не разочарован ею в любом случае, потому что США заключили контрактов на четыре триллиона долларов в результате его визита в Саудовскую Аравию и Катар. Также он добавил, что война России и Украины закончится только тогда, когда он сам встретится с Путиным. Встреча могла состояться в Стамбуле. Трамп ранее допускал, что может принять участие в переговорах, но, судя по цитате, передумал.
А куда спешить? Что, случилось что-то или что? Ну, чувак бабло косить там нормально, а ви тут со своей вот этой войной непонятной, да, яку остановить може тільки він, тільки він і більш ніхто. Но він не буде. Чого? Ну, потому що його друг там слишком чим-то занят, і вони так Друг на дружку отако косяться. Так а нахрена ти тоді орав, сам орав, що ми должны, должны, прямо обязаны с русскими там зачем-то повстречаться, щоб що? Не, ну ладно, угов, уговорив, уговорив, закукловодив. Давай, встречайся, ну, раз больше никто. Никто, крім нас, сказали Трамп с Путиным.
Песков отрицает подготовку к встрече Путина и Трампа. Никакой подготовки встречи президентов России и США на ближайшие дни пока не ведется. Вопрос в предметном плане не поднимался, заявил журналистам пресс-секретарь Владимира Путина Дмитрий Песков. Пока никакой подготовки на ближайшие дни не ведется. Вопрос пока в предметном плане не согласовывался, не поднимался, поэтому здесь пока нам сказать нечего, сказал он.
Ну, на нет и суда нет. Только кто мне тоді объяснить, а що там вообще в том Стамбуле сейчас происходит? Дві непонятні делегації з непонятными полномочиями, не настроєні вообще ни на що. Хотя про русских я б так не сказав. Я, кажись, догадуюсь, що вони на це согласились, і некоторые из них считаются, ну, вообще каким-то подарком судьбы.
В том, что в составе делегации есть начальник ГРУ, ничего удивительного нет. Это же продолжение переговоров две тысячи двадцать второго года. Тогда что обсуждали? В частности, демилитаризацию и сокращение украинской армии. То есть там должны быть военные, которые могут компетентно на эту тему рассуждать. Есть еще один момент. Для многих таких генералов выезд за границу – это большой праздник, потому что они не выездные. Может быть, Костюков сам попросился съездить в Турцию, погулять по Стамбулу пару дней.
Поняли, наконец-то, что и состав нашей делегации тоже такий, ну, довольно-таки обширный, потому, ну, потому что який дурак откажется от шаровой поездки в Турцию? Не, я вам скажу, який. Той, який в це ж время в соседних где-то там арабських странах побирається і дуже собою доволен, потому що він рішав, рішає, ну, рішать він нічого не собирається. Потому і Стамбул він обходитиме п'ятою дорогою, щоб случайно не всплило очевидне, що ти тупо пусте місто і зачем-то постійно крутишся під ногами, підмахуючи русским і підлизуючи Путіну, якому це, правда, нічого не дасть, нікому нічого не дасть, всі остануться при своєму. Но перемир'я, ну, зараз дійсно воно реальне як ніколи, но його не Трамп нам подарить. А тим більше не доброта русских, откуда у них такому вообще взяться. Його нам може принести наша традиційна українська впертість і ефективна робота Сил оборони України, які вчергове показують на фронті, що ця війна для русских легкою прогулянкою як не була, так і не буде. Отак. Ну і про давайте про ефективну роботу Сил оборони України, про ефективну роботу Збройних сил України. Давайте іще раз, зайвий раз про це поговоримо. Тому що, ну, от є таке враження, що багато всі ці розмови про якийсь мир, про якесь перемир'я, що багатьох розслабили, а абсолютно даремно. От саме зараз треба як ніколи допомагати Збройним силам України, допомагати хто чим може. Взагалі пам'ятати цей принцип: ти або в З С У, або для З С У. Так от для тих, хто для З С У, давайте іще раз. Я хотів би наголосити, що наші з вами донати Силам оборони України, Збройним силам України зараз потрібні як ніколи. Ви молодці, Ви дуже добре, гарно допомагаєте. І е, давайте продовжувати так і далі. Я нагадаю, що ми взяли під опіку сто двадцятий окремий розвідувальний полк, всіляко йому допомагаємо, допомагаєте. Ну, а ми там уже механічно все це розподіляємо і закриваємо всі, <clears throat> всі потреби наших воїнів, все, що їм треба. Але давайте активізовуватись. Я нагадаю для тих, хто забув, як це робиться. Значить, ось е, у вас зараз на екрані два ку ар-коди, які ведуть. Один веде на е, банку в Приватбанкові, інший веде е, на конверт в Приватбанкові. Це приблизно одне й те саме, вони е, за схожим принципом працюють. Ви просто навели свій смартфон на ку ар-код, там клацнули, з'явилась менюшка, перевели донат, нічого при цьому зазначати додатково не треба. Не треба, там воно все йде або на банку, або на конверт, які прив'язані напряму до сто двадцятого окремого розвідувального полку. Значить, або, якщо вам ці варіанти незручні, йдемо в перший прикріплений коментар або в опис до цього відео. Там описано масу інших варіантів, ці ж банка-конверт, е, напряму картки українських банків, там є короткі посилання на них, є PayPal, є Skrill, є Bitcoin гаманець, є, і ще окремо хотів би наголосити, там наша сторінка на GoFundMe, це для тих, хто живе в країнах, я, як я раніше говорив, де зайвий раз, можливо, не хотілося би демонструвати свою підтримку Збройним силам України, але всі розуміють, що допомагати треба, будь ласка, через нашу сторінку на GoFundMe. Там є така можливість, як анонімний платіж, і ніхто ніколи і ніяк, ми в тому числі, не побачимо і не зрозуміємо, що, е, хто конкретно це нам допоміг. Е, ну і, звичайно ж, е, є можливість передати там і, і через YouTube, через спонсорство, але про це окремо поговоримо. Головне, що хотів би зазначити, що тут, якщо ви користаєтесь одним із варіантів, які тут нижче описані, обов'язково, будь ласка, зазначайте, для кого платіж. Щоб, щоб ми розуміли, що це воєнний, військовий, на полк, на розвідку, ну, якими завгодно словами, щоб ми відрізняли ці платежі від тих, які допомагають нашому проекту, і це ж уже відбувається багато-багато років, але ще раз, нашому проекту краще допомагати, коли ви станете спонсором на YouTube, отам опускаєтесь знизу під це відео, там є така окрема кнопочка біля кнопки «Підписатись». Кнопка «Підписатись», я сподіваюся, у вас не активна. Перевірте, будь ласка, той, хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, там є поряд спонсорство. Подивіться, там є абсолютно такі бюджетні маленькі варіанти. Вам недорого, нам приємно, як то кажуть. Або краще для тих, хто з нами давно, давно і вперто, як то кажуть, любить і шанує нас, знайти там нашу сторінку на PATREON, там же в описі і першому прикріпленому коментарі усе це є.
Там же є мануал, е, ну, є такий підручник, як цим правильно скористатись. І от е, краще отак продемонструвати цю підтримку, щоб вона була постійною. Один раз зробили, і воно щомісяця саме працює, мені вам навіть нагадувати не треба, а вам не треба панічно згадувати, зробили ви чи ні. От краще одним з цих варіантів. Але це все вторинне, це все другорядне, третього, одинадцяте, сто п'ятнадцятирядне. Е, в першу чергу допомога Збройним силам України, допомога сто двадцятому окремому розвідувальному полку, а і, ну, не вони, а ми всі разом зробимо так, що все буде Україна. Ми ж це зробимо, зробимо.